Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні вашій увазі продемонструю рідкісну порцеляну. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та коментувати. Хочу зробити оголошення. Пропоную свої безкоштовні послуги з виїзду на місце до вас, огляду та оцінки, а також купівлі порцелянового посуду українського виробника. Бажаєте продати посуд або дізнатися його вартість, телефонуйте на номер нуль дев'яносто три вісімдесят три нуль дев'ять сто сорок дев'ять. А зараз вашій увазі надається новий чайний сервіз, називається «Білий бутон» відомого всьому світу Баранівського фарфорового заводу. Краса неймовірна, очей не відвести. Поєднання щирої позолоти і перламутру дарує відчуття свята. Дивлячись на білий бутон, відразу хочеться сказати, він наче наречена. Друзі, його комплектність – молочник, цукорниця та чайник. Багато позолоти на ньому. Носик також в позолоті, кришечка, ручка-тримач в позолоті, малюнок досить гарний. Також в комплектність входить шість гарних чайних пар. Будь ласка, клеймо демонструю. Баранівка, сімдесяті роки. Блюдце. Він повністю в новому стані, комплектний. Хто буде цікавитися, його ціна п'ять тисяч п'ятсот. Під даним відео в першому коментарі залишу свій номер телефону. Хто зацікавиться, будь ласка, телефонуйте, замовляйте.
Чайний сервіз. Повністю новий. Називається «Золота хризантема». Зверніть увагу, яка велика кількість позолоти на виробах. Його комплектність цукорниця, чайник, його ще називають король столу, і джемниця, а також шість чайних пар. Демонструю блюдечко. Мають ручний розпис. Клеймо Баранівка сімдесяті роки, перший сорт. Даний сервіз повністю в новому стані. Продається. Хто буде цікавитися, його ціна тисяча чотириста гривень. Будь ласка, звертайтеся. Вашій увазі надається кавовий сервіз. Точну назву не скажу. Можливо, галактика, а можливо, калейдоскоп. Випускався перед самим закриттям Коростенського фарфорового заводу. Він йшов лімітованим випуском як по формі, так і по зображенню. А тому являється досить рідкісним сервізом. Даний сервіз продається. Зараз продемонструю детальний огляд. Зверніть увагу на зображення, на елементи позолоти, на блюдечку кантик позолоти, в чашці також. На ручці тримач присутній позолота. Дуже рідкісна форма самого кавника. Носик такий приплюснутий, повністю знизу хвилі позолоти йдуть. Кришка оригінальна. Будь ласка.
Цукорниця у вигляді куполу, кришка, клеймо Коростенський фарфоровий завод, дев'яності двохтисячні роки, молочник. Отже, щодо комплектності: кавник, цукорниця, молочник та шість кавових пар. Будь ласка, демонструю блюдце. Хто буде цікавитися, ціна даного кавового сервізу дві тисячі вісімсот. Будь ласка, звертайтеся. Він зроблений з фаянсу, має комплектність кавник, цукорниця, молочник та шість кавових пар. Будь ласка, демонструю клеймо Буди, сімдесяті роки. Хто буде цікавитися, ціна кавового сервізу дев'ятсот гривень. Він повністю в новому стані. Будь ласка, звертайтеся. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!